Добрий день. Хочу продовжити другу часть відео, як я поставив розпредільника на виніс. Я вже показував в первій часті, як він у мене получився. О, розпредільник. Розпреділитель. О, а це я вже доробив його вже остаточно. Поставив тяги. Ось подивіться, я взяв зразу десятку калібровку. Не вийшло, почала вона вигинатися. Коли включаєш, вона вигинається. Узяв я 14 ту і повигинав її. Ну, щоб красиво було, всі три тяги повигинав, все підогнав. Оці регулюються вилочки оці. Я зробив, щоб вони регулювали, щоб можна було підвести, відвести. На тій стороні вилочки приварені, щоб не прокручувались оце, щоб намертво воно стояло. Отак воно все у мене вийшло. Це в мене виход на цю сторону. Ну, я ним почти не пользуюсь. А це в мене пішли виход на сівалку, на таке все. Це обратка ще, так як я казав. Значить, зробив я вже і в салоні. Ось тут у мене. А, ось у мене йде прям на 32 шланга. Обмотав я її резиною, щоб ніде нічого не переперлось. І так воно в мене це пішло. В общем, оце таке. Це на 32 шланга ключ. Так ось у мене в салоні. Тут я зараз трохи порозбирав усе. Ось дивіться, оце я поробив втулочки. По 3 см вони. Пластмасові всередині чи що. Я в магазині підобрав, не знаю, наскільки вони. О, валік оцей должен бути сплошний, щоб він, можна його було тут гайку цю відкрутити і витягти на наружу. Отак ось рычаги. О. Ще що, оцю тягу, оцю, як її, на вал отбора мощності. Ось я тут її удлиняв. І виставив її так, щоб вона йшла між цими рычагами. Усе, отут, щоб вона йшла між рычагами. Я її так виставив. Ну, газ я під цей. Трохи переробив теж газ. Ну і так усе ось поставлю кришку. Ось кришка тако ставиться в мене. Ставиться кришка, це бокова і зверху тут ось. Все прикручується. Ось отако. Все прикручується і дуже, дуже ловко все. Легесенько, дивіться, включається все. Виключається, все під рукою. Дуже легко і хорошо, удобно.
Ну, це все таке, дивіться, я сижу, у мене під рукою це все сьо. Рычаги ці. Нічого не мішають. На підлокотнику, все воно в мене все під руками. Получається. Дуже легко і все. Не мішає ні валу, ні газові, нічому не мішає воно. Оце так в мене вийшло. Так я виключаю, переключаюся. Там ще я ззаді зробив цю, поставив бару ручку. А що? Я можу ззаді включати. Оце тако. Ну і на цьому заканчую поки це відео.